Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо дуже смачну страву з капусти, яку я називаю капустяні відбивні. Капуста по цьому рецепту виходить неймовірно ніжна і ароматна. Приємного всім перегляду! Для цього чудового і смачного рецепту обов'язково вибираємо капусту маленьких розмірів, так щоб в подальшому приготуванні вам було зручно тримати її в руках. Верхні листочки забираємо. Тут крайчик відрізаємо і нарізаємо капусту тоненькими пластинками. Капуста обов'язково має бути тверда, щоб вона не розсипалася. Бачите, якщо брати її в руку, вона тримається. І так нарізаємо всю капусту. Капусту всю нарізали, як бачите, ось такі гарні кружечки у нас вийшли. І будемо нарізати зелень. Тут у мене зелень цибулі, петрушки, кропу і часнику. Все це ми нарізаємо дрібно. Нарізану зелень перемішуємо. І тепер нам потрібно приготувати кляр. У мене тут шість яєць. Кількість яєць, це вже залежить, скільки капусти ви будете тушити. Додаю сіль, перець за смаком, перемішую. На одне яйце беру дві столові ложки молока. Можна брати і воду. Тут у мене відміряно вже дванадцять столових ложок молока. Знову перемішуємо і поступово всипаємо борошно. Якщо яйця великі, можливо, потрібно буде менше яєць. Якщо не вистачить кляру, тоді е, можна ще приготувати.
Кляр у нас готовий. Він не повинен бути дуже густим, але і не рідким. Ось такої середньої густини. А також для цього рецепту нам потрібна буде заливка. Для заливки беру стакан сметани. У мене стакан має сто п'ятдесят мілілітрів. Якщо не буде вистачати заливки, то завжди потім можна додати. І такий же самий стакан сто п'ятдесят мілілітрів води, а також сіль і перець. Перемішуємо, і заливка готова. У сковорідці розігріваємо олію, кусочок капусти вмакуємо в кляр, викладаємо і будемо жарити до золотистої скоринки з двох боків. Жаримо на середньому вогні. Кришкою накривати не треба. Капуста гарно обжарилася з двох сторін, ви бачите, золотиста. Викладаємо в миску, яку я застелила паперовою салфеткою, щоб трошки олія зійшла. І так продовжуємо жарити всю капусту. Для подальшого приготування страви беремо каструлю з товстим дном. Викладаємо на дно капусту. Кусочки, які відпали від капусти, я обмокала в клярі і зробила такий один великий кусочок. Викладаємо капусту так одним шаром. Посипаємо зеленню.
Знову викладаємо капусту. І так, поки не закінчиться капуста. Ось так шарами посипаємо зеленню. Зверху капусту теж посипали зеленню. І тепер обережно ось так поливаємо заливку. Заливка не повинна прикривати капусту. Вона повинна бути на два-три сантиметри нижче від капусти. Якщо не вистачає заливки, а сметани вже нема, сміливо додавайте тільки воду. Ось так. Ось тут в мене заливка. Ось тут в мене заливка кінчається. Все, накриваємо кришкою, ставимо на вогонь і з моменту закипання тушимо тридцять хвилин під кришкою. Капуста приготувалася і будемо розрізати. Ця капуста у мене рання. Якщо будете готувати капусту середню, то тушити потрібно не тридцять хвилин, а сорок. Вона дуже легко нарізається. І подивіться, яка вона чудова всередині. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!